Будма 2003. Друга за масштабами виставка у Європі і цього року зібрала понад 30 країн-учасниць. Приємно відзначити, що Україну на цьому бізнес-форумі представляла добре відома не тільки на Волині, а й в усій Україні фірма «Олше». Продукція фірми «Олше» і цього року викликала чималий інтерес у відвідувачів виставки.
Друга за рейтингом у Європі виставка будівельних та оздоблювальних матеріалів, що традиційно проходить у польському місті Познань, і у цьому році зібрала кращих виробників, що працюють на світовому будівельному ринку. Більше 2000 фірм, що презентували понад 30 країн Європи та світу, представили на будівельному ярмарку свої найсучасніші технології та продукцію, асортимент якої не піддається жодним вимірам та підрахункам. Будма – це не тільки вистака-продаж, але й науково-практичні конференції, конкурси та зустрічі з найвідомішими людьми світу та Європи. Саме тут, у Познані, можна отримати усю останню інформацію, зустрітися з керівниками провідних фірм, підписати контракти про співробітництво та придбати найсучаснішу будівельну продукцію. Будма – це і безперечна боротьба за клієнтів та ринки збуту. І учасники виставки роблять усе, щоб якнайкраще представити свої торгівельні марки, залучаючи до реклами зірок естради, кіно та спорту. У ролі своєрідних рекламних менеджерів можна було побачити чемпіона світу Даріуша Михальчевського, актрису Анжеліку Казмінські та Агнешку Матисак. Саме тут на виставці можна знайти нових партнерів по бізнесу, зацікавити інвесторів і вивчити та придбати нові технології. Саме з цією метою на виставку і прибула чисельна делегація з Ковельщини. Голова постійної депутатської комісії з питань промисловості, будівництва, зв'язку, побутового і торгівельного обслуговування населення, директор фірми «Верес» Юрій Шлюєв провів чимало переговорів стосовно залучення нових інвестицій у будівельну та побутову сферу міста Ковеля, проведення навчання наших фахівців за кордоном та пошуку реалізації продукції виробництва місцевих фірм на європейському ринку. Виставковий центр у Познані у цьому році відсвяткував своє 50-річчя, а історія будівельної виставки у цьому польському місті налічує 10 років. Саме стільки років виповнилось і одній з провідних фірм Волині – фірмі «Олше». За 10 років свого існування колектив фірми зумів досягнути значних успіхів. І, мабуть, особливо приємним фактом для всіх волинян буде те, що вже другий рік поспіль саме фірма «Олше» представила українського виробника на виставці у Познані. І зробила вона це дуже впевнено та потужно.
Олше 2003 року. Команда професіоналів-партнерів, яка через впровадження сучасних технологій та ефективну працю забезпечує високу якість виробленої продукції, щоб повно і всебічно задовольнити потреби наших клієнтів. Фірма неодноразово приймає участь в престижних виставках. В цьому році ми на Будмі, окрім наших традиційних виробів, а саме євровікон та дверей з натурального дерева і кованих виробів, виставили елементи декоративної кованої огорожі і різьбяні вироби з дерева.
Приємно відзначити, що наша продукція знову отримала високу оцінку та викликала великий інтерес представників фірм з Люксембургу, Норвегії, Чехії, Франції, Голландії, Німеччини та Польщі. Підписання контрактів з новими партнерами дозволить значно збільшити обсяг виробництва, а відповідно створити нові робочі місця і гідно представляти Україну, і, зокрема, Ковельщину, на європейському та світовому ринках.
Ковані вироби ковальських майстрів та євровікна і двері з натурального дерева не залишили байдужими нікого, починаючи від простих відвідувачів до прискіпливих експертів та керівників найпрестижніших будівельних, архітектурних та торгівельних фірм. Продукція Олше ЛТД – це вдале поєднання якості та ціни, і саме ці фактори стали головним критерієм успіху. Ковельчани повністю спростували твердження, що Будма – це своєрідне вікно з Європи на схід. Вони своєю працею відкрили і зворотній напрямок, спростувавши твердження скептиків, що український виробник на Заході нікого не цікавить і не може конкурувати із європейськими фірмами. Великий інтерес до експозиції фірми «Олше» на протязі усіх днів роботи виставки став чи не найкращою оцінкою роботи наших земляків. Усі, хто відвідав експозицію, відзначили, що продукція фірми «Олше» відзначається високою професійністю та надзвичайною елегантністю. А те, що ковельчанам надійшло чимало пропозицій стосовно відкриття представництв фірми та реалізації продукції у майже всіх найбільших містах Польщі, Німеччини, Франції, Бельгії, Нідерландів та багатьох інших країн Європи, дозволяє зробити припущення, що й Україна може вийти на європейський ринок не тільки як сировинний придаток чи база дешевої робочої сили, але і як виробник конкурентноздатної продукції та надійний партнер у бізнесі. І саме фірма «Олше» довела, що якщо ти хочеш і вмієш працювати, то обов'язково досягнеш бажаного результату.